Шановне товариство, доброго дня, вечора або ночі, ранку, хто коли дивиться. Всіх вітаю з прийдешніми минулими святами. Хай у нас буде мир, якнайскорше настане, хай наші захисники боронять нас від всього злого, а ми будемо їм допомагати. І хочу все-таки перед новорічним святом, Новим роком відзняти невелике відео. Що у мене навишивалося за ось невеликий термін. Скільки, мабуть, вже більше, ніж 10 днів, бо я не знімала і майже не вишивала, бо дуже голова боліла, і до лікаря їздила, і там іще мені поназначали аналізи, ще одного лікаря, тепер треба там побувати. Ну, це таке, це життя, нічого, нормально, все буде добре. Треба святкувати свята і допомагати нашим Збройним силам. Перша моя закінчена робота – це Dimensions Colibri. Набір має вишиватися саме в техніці гобелен. Я собі зробила перенабір в хрестику. Ну, я не можу сказати, що вийшло набагато гірше або набагато краще. Ну, майже ідентично. Трошки десь я переробила це отут крильце. Бачите, тут більше відступається. Йде більше цих стібочків зелених, а я тут додала цей. Квіточку тут трошечки підправила. Тут, бачите, два стібочка. Я собі три зробила. Бекстіч, звісно, зробити по обкладинці це неможливо, тому що ось заважає цей елемент. Ну, нічого. Від себе я тут додала трошки бісеру. Я не знаю, чим я думала. Я коли вишила, я її попрала, <laughs> така, о боже, а тут бісер. Ну, це у мене тоха, то я думаю, з ним нічого не має статися. Така сама проблема виявилася у канви, це в мене Цвайгерт. Я теж була раніше вишивала, тільки там так, розводи були. Заломи ну як, вони то розгладилися, але їх візуально трохи видно, можливо, ось так, бачите?
Це як тканинка була складена, я її і вимачувала, і прасувала, нічого не допомагає. Так само десь ось тут, по бочкам теж. Ну, по бокам, може, не так уже і видно. Бачите, якщо отако, то звисає, видно. Так що майте на увазі, якщо ви будете брати канву і там буде залом, старайтеся, щоб цей залом був під вишивкою. Ну, воно так оформиться, ну, до прикладу, то ось цього видно не буде. А якщо це було б десь посередині самої вишивки, да, натяжка буде, цей, ну, ця канва Цвайгарт, вона майже не тягнеться. Ну, так хіба що. І то питання, чи треба її так розтягувати. Так що ось така у мене закінчена робота. Хто має ось цей набір в гобелені і не хоче вишивати його в гобелені, будь ласка, ви можете мене знайти через мій телеграм-канал. Там я беру пости з інстаграму, там і знижки, нові схемки, туди закидаю. Ви можете сфоткати свій набірчик, написати таку там для Тані, для Світланки, ну, своє ім'я і мені відправити фото, я вам надам свій власний перенабір. Можливо, в інтернеті є, я, ну, в якихось цих інших телеграм-каналах, там, де гуляють, типу безкоштовні схеми взяті з інтернету, ну це для мене жах. Так, перенабір це добре, але ж авторське право і доходи компанії це теж має значення. Не треба піратити. Намагатися <laughs> хоча б не піратити. Тому, хто бажає, будь ласка, легенько вишивається. Тут я не пам'ятаю, чи 4000 хрестиків. Ну, я його довгенько вишивала. Бо і школа була, і хвороба та вітрянка, і все на світі, то мені було, знаєте, так трошки не до вишивки. Так, секундочку. Це в мене іде алергія, невідомо на що, чи на ліки, чи на якісь інші подразники. І дуже часто я чихаю. Тому ось перша моя закінчена роботка, я задоволена. Я не скажу, що чимось кардинально відрізняється від обкладинки. Правда ж? Покажу, що тут позалишалося у нас. Багато що залишилось. А, до речі, кого цікавить, який я бісер використала ось тут, то це ось цей.
15 розмір, 2110. Це в Тохо. Ось такий я брала. Так, залишився у мене цей страмін, який я не використовувала. Такі дирки великі. До речі, можна порівняти. Я от щось задумала, наскільки більше. Ну да. От, вважайте, десь на 1,5 сантиметра більше. А вишивала я на 16-му каунті, а тут я навіть не знаю. Може, це якийсь 14 чи 12. Не буду казати, бо я не знаю, я не рахувала. Залишився ось такий страмінчик. Нюанс і, скажімо так, не дуже схеми саме в цих наборах, то, що вони не йдуть як в хрестику зараз. Ось, дивіться, як вони йдуть. Бачите? І тут нічого не зрозуміло. Ну, якщо переводити це в хрестик. Ну, тяжко. От такі йдуть схеми в Dimension в гобелені. Це якщо хтось не бачив, скопіювати його дуже тяжко. Ну, це якщо до питання саме того, хто засвітив схему, ну, це нереально там щось скопіювати. Дуже багато ниток залишилося. Дивіться, ось, ну, або половина, або більше, та ні, в кожної залишилося побільше половини. Тобто ще на один раз спокійно вийде. Бачите, багато ниток. З однієї сторони дуже вигідно купляти саме такі наборчики, тому що, ну, на два рази це однозначно вистачить. Це хто захоче купувати, наприклад, один на двох. Але чи буду я таке саме ще робити, гобелен переводити в хрестик? Ну, можливо, колись, але не зараз. Нема в мене великого бажання сидіти, пихтіти. А, ось ниточка ще залишилася. Я нічого не викидаю, я отак от. Можливо, людині, яка купить, якій я продам, знадобиться. Так, це перша робота. Наступна. Це у мене ось така вийшла змійка.
Так само в мене позалишалися ниточки. Усіх вистачило, але бачите, деяких дуже багато, дуже багато, деяких крапулечка. Бачите? Але нічого, ну, це ж не означає, що Х2 чи Х3 виробник має тих ниток вкладати. Ось так має виглядати ця змійка на обкладинці, і ось так я її вишила. Я тут замінила колір її, я не знаю, піднебіння, ротику. Не захотіла я вишивати чорним. Ну і мама там теж каже, ну краще б, можливо, замінити і чорний колір в ротику і в очах. В ротику мені швидше далося. Колір я використала тут 38, я вже не пам'ятаю, чи 01, чи 06, ну щось 38. А от колір очей я хотіла взяти зелений, але не підійшов зелений, ну забагато кольорів і воно виглядає дуже наляписто, ну якось так. Недаремно ж виробник обрав сам ось таку кольорову гаму. Це те, що одне я змінила. Друге, я пришила тут фоаміран сама ось цією такою монониточкою. У мене ще є пару цих катушок. Це я колись хотіла обкидати на цьому, на оверлоці тюль. Ось така, як сіточка йде. Я не використовувала ось цю задню сторону від набору, тому що, ну, воно, я так розумію, має садитися на клей. Ну, я не знаю, я так була приклала, як тут воно мені, ось ця мікробка мала би закривати хрестики на хвостику, я не знаю. Тому я не використовувала. Ось дивіться, якщо на зовнішню сторону прикласти, ну, зрозуміло, що це, ну, воно не дуже гарно закриває саме на хвостику. Ну, навіть я не знаю, як тут того клею треба так сюди підмазати, щоб воно гарно вляглося, нічого не випирало, не витікало. Ну, я навіть не знаю, навіщо виробник зробив от такі малесенькі ці перфорацію таку вирізану з фетру.
Ну, я її не використовувала. Але вона така доволі цупкенька, хоч вона начебто така виглядає здалеку, якщо дуже світло на неї напустити, то як наче просвічується. Але я люблю пришивати, я не люблю садити на клей, тому я собі ось так оформила таким фоаміранчиком. Це моя друга робота завершена. Потім я повернулася до подарунку від дівчат з komod. Я розказувала, що я буду розпускати те, що я вишила, оскільки мені не дуже сподобалося, як там виглядає, ну, загалом вишивка. Там декілька номерів бісера, він трошки більше йде, чим інший. Тому я взяла ось таку стрічку, купила ось таку нитку під неї. Це номер, я номер якраз, ну, колір хотіла підібрати, щоб не дуже відрізнявся від кольору самої стрічки. І найліпше, як на мене, підійшла ось ця 26-25. Ця ниточка. І буквально один раз одну ниточку вишила, і тут ось, бачите, ще не закінчила іншу. Так, можна казати, що я погоджуюсь, що не так гарно видно кольори на темній основі, як на світлій. Ну, вже як у мене вийшло. У мене був і 30-й каунт, але я вже вирішила, начебто, просто я хотіла подивитися, як саме бісер влягається. Начебто непогано влягається. Він не штовхається, це 14-й каунт. Ширина стрічки з цього до цього краю йде 10 см, але сама зона вишивки йде начебто 8. Ну, побачимо, вишию і що в мене вийде. Бо я хотіла ось такими кутиками зробити, щоб воно отак от було. Думала зробити в шахматному порядку, отак, 4 цих квадратиків. Отак, отак, але воно впритик, немає взагалі ніякого відступу, то я вирішила просто ось таку вишити та подивитися, що ж воно вийде. Вживу воно якось, мені здається, краще виглядає. Ну, якщо я вимкну світло.
Ну, побачимо. Треба вишити. І тоді буде краще видно, можливо, навіть і на фото буде гарніше виглядати. <clears throat> Побачимо, побачимо, побачимо згодом. Так, це мій поточний процес. Потім я почала вишивати чарівника з серії колядники від Катерини Безперстової. Ой, зараз я витягну. Аж ось так навишивала. Дуже-дуже багато навишивала. Не знаю, скільки я сиділа. Я по 3 ниточки в день її вишиваю, я не знаю. Ну, може тиждень я там щось трошки. Був час, де я вишивала. Це в мене такий обрізок знайшла пластикової канви, бо я не викидаю. У мене ось тут є цілий конверт. Ще от тут я собі збираю, бачите. Думаю, а може колись на якусь малесеньку роботу да пригодиться. А це навіть, бачите, не обрізала. Ну, на шматочки, думаю, та хай буде. Коли воно мені згодиться, я не знаю, але ж нічого не викидається. Все в хазяйстві колись може знадобиться. Нічого поки я тут не заміняла. Єдине, хочу, щоб поїхати в Моню якось на днях. Хочу підібрати, там іде такий жовтий колір у плащі, там, я вам зараз вставлю фото, як воно має виглядати. Ну, це не моє фото, це я взяла зі сторінки Фейсбуку самої Катерини Безперстової. Там на плащі такі жовтенькі, як наче зірочки йдуть, то я хочу вишити саме такою якоюсь гарною металізованою ниточкою. Тут я хочу пустити бісер понизу, як у попередній роботі я робила. Просто хочу підібрати жовтий колір, той, що, ну, щоб він якось співпадав металізована із муліне Дімсі, щоб не сильно був контраст. Бо в мене багато є саме жовтих відтінків, але ж хочеться, щоб не дуже так воно кричаще виглядало. Тому що в мене є ось така роботка. Потім потрошку в мене вишиваються мої кошенятка. Ну, кошик не так багато заповнюється, бо ж знову я майже вишивала забагато. Ось так. Ось так, потрошку.
Я нічого. Отак. Потім я хотіла вам показати, що ж я купила на цьому в акварелі. Пам'ятаєте, казала того разу, що їздила в магазин, думала зекономити на доставці. В тому магазині, ну, у мене маленький магазин акварель, тому я через день він з'явився знову в продажі на сайті. Ось цей набір. Я його бачила відшитим, приносила на зустріч одна пані, і він мені дуже-дуже сподобався. Тому я собі його придбала. Він, до речі, ну, тут стоїть ціна 300, 305, але він не 305 вже коштував, він коштував 279 начебто. Ну, плюс доставка там 80 чи що. Ну, за таку ціну ось така. Я його не відкривала. Ось такий тут у нас складові. Ну, побачимо, що в мене вийде. І саме цікаве для мене самої, коли я до нього доберусь. Наступне, я вже на силу завершила перенабір ось цього набору. Так само, ну, я поки не можу рекомендувати по ньому вишивати, бо я ще сама не відшила, то там можливі помилки. Знаєте, коли ти сам вручну набираєш, то можна пропустити або бекстіч, або хрестик не додати. Ну, таке в мене може бути. Але колібрі я вже відшила, то я там впевнена, що в мене все добре. І наостанок їздили ми ж з моєю племінницею в магазин Моня, і вона мені зробила до свят ось такі подаруночки. Ну, це ось цю змійку вона мені сама обирала. Хоча я отак, ну, може щось інше, може щось інше, може якийсь мілхільчик. Ну, їй сподобалося, ну, хоче дитина, ну, то хай буде. Вишью такого, ну, це, мабуть, пітон, вишью таку теж роботку. І це я вже сама собі, скажімо так, докинула <laughs> до її цього подаруночка. Я ніколи ще ланарти не вишивала. Дівчата багато хто пише гарні відгуки про них, що зручно, легко, все продумано. Ну, я собі обрала, скажімо так, не з великих, не з дорогих, а таких ось маленьких. Хоча теж 720 гривень, я не скажу, що це прям ах і дешево.
Ну, з Ланарте це, скажімо так, одна з недорогих саме цих наборів. Просто хочу спробувати, що воно таке. Бо вже Мілхіл спробувала, Чарівну країну спробувала, наших дизайнерів спробувала. Хочеться щось, ну, щоб мати якийсь досвід, щоб якщо зайде розмова там з дівчатами або ще щось, що вже знати, що казати, мати свою думку про того чи іншого виробника. Тому ось таке. Ось так, що в мене накупилося, навишивалося. Ну, це майже скільки, 2 тижні. Котик спить, хай собі спить, потягується. Тому наразі все. В кого які будуть... А, ні, наразі не все, не все, не все. Що це я вас трошки обманюю. Хочу зараз показати 5 невеличких скрінів наших виробників і дизайнерів. Нові схемки. Відносно нові, скажімо так, скоріше всього, що ви їх бачили. Перший набірчик це від telaartis, бісером вишивається, називається «Різдвяний віночок з бантом». Потім те ж саме, telaartis так само вишивається бісером, називається «Янголятко». Наступне abris_art, «Вечірній заплив», це ниточками. Наступне це yuliyaelphinia, Ельфінія, не знаю, куди наголос. Доволі цікава робота, незвична. Це хто полюбляє модерн, чи як це <laughs> називається напрямок в мистецтві. Абстракція гітара. Ну, доволі цікаво, незвично. Незвично, що таке можна передати вишивкою. І katestitchland. Ось така схемка. Також хочу передати вітання своїм дівчаткам, це Альонці та Іринці. <clears throat> Маю надію, що ми з вами зустрінемося на Handmade Expo. Ой, і ще одне. Ще одне, що це я так спішу, щось кудись лечу. Хочу сказати за цю нову fantastitch програмку від мережки. Я її скачала, так, дійсно вона безкоштовна, я залишу посилання на неї. Вона відкриває у мене Схеми з розширенням XSD, це ті, що можна зробити в Pattern Maker. Сагу розширення вона не розуміє, не бачить ці файли. І PDF у мене так само не відкриває. На рахунок того, чи працює вона без інтернету, я ще не тестила. Не знаю, чи вона взагалі не відкриється, чи там лише якийсь буде мінімальний набір опцій. Так само я вчора з Альонкою говорила про нашу цю програмку, яку дівчата створюють, mycozy. Почитала, я просто зайшла на їхню сторінку, бо мали ж розмову, то я думаю, зайду гляну, що там, чи є якась новина, бо там вже був третій етап тестування, але я не знаю, чи це він буде фінальний, чи ні. І зрозуміла з самих відповідей розробників, запитань дівчат, що ця програмка буде на підписці. Не так, що ви один раз взяли і за неї сплатили, і отримуєте оновлення безкоштовно кожного разу, коли воно там вийде. Чомусь дівчата захотіли це зробити саме на підписці. Ну, я не знаю у фінальному, скажімо так, етапі, чи вони змінять свою позицію, чи ні, побачимо. Потім питання постає, скільки буде коштувати підписка, наскільки вона буде місяць, півроку, рік. Так само цікаво було написано, що вона буде працювати лише за наявності інтернету, але якщо інтернету немає, то якась мінімальна кількість опцій буде збережена. Потім, що там по файлах, які воно буде читати, саме розширення, хочу додати, щоб бачило PDF. За XSD і за сагу я не скажу. Оце два моменти, які мене так найбільше схвилювали, це підписка і те, що воно буде працювати, ну, за наявності інтернету. Прив'язка буде до аккаунту, я так зрозуміла, гугловського. Тобто можна на різні пристрої встановити, але ж те ж саме питання, на кількість буде обмежена чи не обмежена. Те ж саме цікавить, тому що можна поставити і на планшет, і на телефон. Ну, я не знаю, чи буде це для Windows, але начебто вони для iOS поки що роблять. Ну, Можу, хто хоче перейти на, скажімо так, злізти саги, це оцей fantastitch від мережки, але ж, скажімо так, наші дизайнери і виробники, вони ну, наразі роблять розширення своїх електронних файлів в сазі. Чи буде в XSD, я не знаю, чи їм полегшить це роботу, теж не знаю. Ну, побачимо, побачимо. До речі, fantastitch можна підтягувати файли з хмари. У мене хмара є в Dropbox, дуже, дуже зручно. Да і все, поки таких якихось, ну, таких цих, що у мене сказати, що мені не сподобалася програма, ні, немає. Тим набором інструментів, як, ну, зручно користуватися, там можна і замальовувати, можна обирати так само кольори, хрестики, там навіть калькулятор fantastitch від мережки є. Я думаю, що згодом якихось вони нових туди можуть додавати інструментів, опцій. Ну, це ж таке, тільки ж випустилося, воно новесеньке. Згодом, можливо, будуть відгуки, і розробник буде щось додавати, щось змінювати. Це нормально, скажімо так, для програм це нормально переживати якісь свої етапи розвитку. Тепер начебто я все, що хотіла, з вами проговорила, показала. Да й все, будемо триматися, будемо собі далі вишивати, щось робити, щось створити, один одного підтримувати. І ще раз всіх-всіх-всіх обіймаю і до нових зустрічей. Всім до побачення!